Найтрагічніша сторінка в історії Революції Гідності. В Україні вшановують Героїв Небесної Сотні, тих, хто загинув під час розстрілів на Майдані Незалежності. 3 дні поспіль із 18 по 20 лютого на Майдані точилися протистояння і криваві бої між силовиками та мітингувальниками. І саме 20 лютого стало найкривавішим днем. Силовики отримали наказ зачистити Майдан, а бійці «Беркуту» – дозвіл стріляти по людях бойовими набоями. Через це ранковий наступ на вулиці Інститутській перетворився на масовий розстріл протестувальників. Людей, що були озброєні лише палицями та бруківкою, простими касками та щитами, 48 людей загинули. Півтисячі дістали поранення. Наступного дня у центрі Києва відбулося багатотисячне віче прощання із загиблими героями, а тодішній президент Янукович утік до Росії. І сьогодні на Майдан знову вийшли люди, аби вшанувати пам'ять полеглих. Там працює кореспондент ТСН Олександр Романюк і має можливість наживо дізнатися всі подробиці. Тож, Олександре, вітаю. Що нині відбувається на Майдані Незалежності? Яка атмосфера, які панують настрої? Тобі слово.
Вітаю, Солю. На Майдані сьогодні знову лунає музика. Знаєте, якось з таким сумом, трепетом і переживаннями згадуємо про це, тому що на Майдані зі сцени часто лунали українські пісні, вірші, люди виступали, говорили, ділилися емоціями, і це було те, що багатьох з'єднувало. І, власне, пісня «Плине кача» – це взагалі окрема мова.
Героям слава! Зиновій Федюк, Зеник з Майдану.
Вона сьогодні знову звучала, тому що от такий незвичний формат концерт-реквієм вирішили зробити сьогодні.
Дякуємо вам, дякуємо за вашу участь, дякуємо за вашу присутність, дякуємо за ваш голос.
Не для масовості. Тут як такої сцени немає, і людей не так багато прийшло.
І сьогодні разом з нами журналістка, поетка Тетяна Череп-Морованич із віршем, присвяченим Ігорю Косенко, герою Небесної Сотні, вікіпедисту, який загинув саме 20 лютого 2014 року тут на Майдані.
Переважно ті, хто пройшов сам через Майдан, були тут. І зі сцени виступають не професійні артисти переважно, а ті люди, які самі були, так би мовити, ветеранами Майдану, пройшли його. Хтось із них потім пішов захищати Україну на фронті. Багато хто вже свою нову поезію озвучував тут, багато хто співав пісні, це були і козацькі пісні, і повстанські пісні, і знову ж таки, як я вже казав, і пісня «Плине кача». Організатори кажуть, що такий формат вибрали не випадково, тому що для України, власне, пісня, ну і для Майдану самого, це було про єднання і про емоцію. Прошу пряму мову.
Сьогодні чи не вперше ми саме тут на Майдані вшановуємо героїв саме співом, піснями реквієм, віршами, присвячених героями, тому що це дає нам силу. Українці взагалі дуже пісенний народ. І на Майдані злунала постійно пісня, була творчість, була велика сцена, яка тримала людей поряд з співанням спільним гімну, поряд з молитвами. І ті гурти, які є сьогодні, вони якраз були на сцені Майдану, вони були тут серед барикад.
До них особлива довіра, ламає людей зневіра.
Хочу сказати, що тут, власне, намагалися в певній мірі відтворити ту атмосферу єднання, порозуміння, роздавали чай, як і колись, запалили бочки, біля яких люди могли грітися.
Не можна втрачати надії, без неї світ біліє. Від нас почалася дорога, кінець якій – перемога. За те, чого в серці багато, не страшно було помирати.
Нам вдалося поспілкуватися із тими людьми, які пройшли Майдан, власне, були в самообороні.
Втім, правда, що аж до загину я дуже любив Україну.
І нам такі, знаєте, дуже щемливі історії довелося почути.
Дякую.
Люди кажуть, так, вони пройшли через найважчі періоди.
Тетяна Серафарович, дякую тобі, дякую за твоє велике серце.
Вони були тут на Інститутській, коли, на жаль, гинули люди, їх жорстоко вбивали.
І знову над Майданом звучать імена Героїв Небесної Сотні із уст Ірини Дідич.
Вони бачили, як витягують людей з палаючого будинку профспілок. Але для них, знаєте, Майдан – це не лише про втрати.
Олександр Лиханов, Олександр Подригун, Андрій Позняк, Леонід Полянський, Юрій Поправка, Василь Прохорський, Віктор Прохорчук, Володимир Рибак, Андрій Саєнко, Роман Сеник, Василь Сергієнко, Ігор Сердюк, Юрій Сидорчук.
Майдан – це про дуже велике емоційне єднання українців і спробу зрозуміти, що ми є нацією. От пан Андрій, з яким нам вдалося поспілкуватися, він сказав, що для нього це чіткий символ того, що після Майдану Київ уже б ніколи не взяли за 3 дні. І його найяскравіший спогад, який був, це те, що наскільки жертовними були люди. От я прошу послухати історію, яку він нам розповів.
Пам'ятаємо.
На груші голольот був, сніг, проволоки повно було, ну, з печин таке. І така картина була, іде жіночка і чоловік, і з тацею, і несуть бутерброди. Ну, завжди волонтери носили бутерброди. Але справа не в бутербродах. Вони коли підійшли ближче, і ми роздивилися, знаєте, як нас накрило. О, він зовсім був сліпий, зовсім. А вона була погано зряча. І вона оце, ми ходили там, чуть не падали, а вона оце його вела, і вони з тією тацею і з канапками несли нам. Оце саможертвування.
Співаємо всі разом.
Хочу сказати, що це не єдина акція, яка відбудеться сьогодні ввечері. Власне, скоро із лампадками по вулиці Інститутській, у знак пам'яті про героїв Небесної Сотні, наверх до монументу підуть люди, і ми теж про це розповімо у наступних випусках ТСН. Студія.
Дякую, Сашко, за подробиці. Кореспондент ТСН Олександр Романюк зараз з нами наживо із Майдану Незалежності і розповів, як там вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні.